Всім привіт, ви на каналі Вертусто, я Верту. І ми будемо робити обзор. Ні, не на телефон, а на копійки. І тільки із-за вчорашнього дня, що я знайшла одну десятку не таку, я вирішила їх збираю. Перша у нас ось така наша десятка. Така. От на чого треба дивитися на копійки. Так. Далі, далі. У нас така сама велика. Одна монета на щастя, а на другий кохання та вірність. Е, так, інше у нас це на заправку. Можна там заправитися. Це у нас, скоріш всього, якісь французькі, хто знає, напишіть в коментарях. Ем, якщо вони в мене будуть включені, а не вимкнені, як завжди, в принципі, щось. Далі у нас польські п'ятдесят копійок гроші. Гроші називаються. Ось такі. Так, далі у нас теж польські. Одна копійка, тільки вона вже грязна. Потім у нас ще одна. І це, напевно, таки англійська. З, з листками. Ну тут пише цент євро. Навірно, зараз гляну, бо в мене ще ж вроді би їх було ж десь. Їх було більше нібито. Або ладно, не будемо нічого шукати. Ну, їх там сім штук у мене в моїй колекції. Так що краще це дуже класно. Тому збирайте копійки. Ну, а я пішла збиратися на вулицю.